Зум і таємничий зоряний торговець. Зум проклав курс до загубленого супутника, рухаючись крізь космічну темряву. Коли він наблизився до зазначених координат, перед ним з'явилася величезна металева конструкція, що дрейфувала в порожнечі. Супутник був старим, покритим товстим шаром космічного пилу, але його корпус усе ще випромінював слабке мерехтіння. Ого! Ця річ має бути дуже древньою, пробурмотів Зум, активуючи сканери. Але щойно він наблизився, система корабля видала попередження. Увага! Активація захисних дронів. Раптом навколо супутника засвітилися червоні вогники. Маленькі, але швидкі роботи-охоронці активувалися, почали рухатися в бік Зума. Вони вважали його загрозою. Ой-ой. Я не хочу битви, я просто заберу кристал, вигукнув він, ухиляючись від лазерних променів. Зум швидко проаналізував супутник і помітив панель управління на його поверхні. Якщо він зможе відключити систему безпеки, охоронці припинять атакувати. Він акуратно маневрував між дронами, наблизився до панелі та ввів універсальний код доступу. Раптом червоні вогники згасли, і дрони зависли на місці. Вони більше не розглядали його як ворога. Фух, спрацювало, зітхнув Зум і відкрив центральний відсік супутника. Усередині він знайшов сяючий синій кристал даних. Його поверхня випромінювала слабке світло, наче зберігала тисячолітню мудрість. Чудово! Тепер пора назад до Орвакса, радісно сказав він, захопивши знахідку. Коли Зум повернувся на борт небесної лавки, Орвакс вже чекав на нього. Я бачу, ти впорався, мандрівнику, усміхнувся він, це цінна річ. Тепер твоя нагорода. Він урочисто передав Зуму небесний компас, який засвітився ще яскравіше, немов визнаючи нового власника. Цей компас завжди вказуватиме тобі шлях до пригод, сказав Орвакс, використовуй його з розумом. Зум, сповнений натхнення, повернувся до корабля. Він ще не знав, куди його приведе компас, але був упевнений, попереду на нього чекає ще більше неймовірних відкриттів.